Друзі, привіт! Наступна пісня «Перо жар птахи». Знову ж таки завдячую цій пісні Андрію Думі. Андрій, привіт тобі. Слухай. Я приніс ті в подарунок не тюльпани, не жасмин, не піони й не троянди, не підсніжники з вершин. А я перо жар птахи вдарував тобі в день ненависний, коли не уникнути біди і не впоратись тобі самій. Дві копійки кинь в вогонь, не впусти пера з долонь, і жар птаха прилетить зі мною. Якщо ти не віриш в чудо, то з коханням не жартуй. Тільки місце як надійніш подарунку приготуй. Треба лиш повірить в кохання магію. В день ненависний, коли не уникнути біди і не впоратись тобі самій. Дві копійки кинь в вогонь, не впусти пера з долонь, і жар птаха прилетить зі мною. От така от пісня. Всі думають, що то за такий Андрій Дума, які він такі пісні. Друзі, пісні, які я співаю, ну, я навмисне не кажу, що за оригінал цих пісень, хто їх співав. Кому цікаво, шукайте. Я думаю, що старше покоління 100% ці пісні пам'ятає. Анонсую наступне відео, ще поки посту нема, буде трошки жартівливе. От, тому всім дякую за увагу, па-па. Ну, дуже вас прошу, не лінуйтеся, напишіть хоч два-три слова. Гарно, не гарно.
Отаке от. Мені цікава ваша думка. Стараюся, ну, точно не для себе, <laughs> а для вас. Тому па-па, всім дякую за увагу, бувайте.